Голова Уманської районної державної адміністрації Анатолій Петренко започаткував чимало гарних нових традицій. Найприємніше вітання з нагоди народження 500-го мешканця Уманського району. Цього разу це хлопчик Олександр, який з'явився на світ 20 листопада о 7:30 вечора з вагою 2 900 та ростом 54 сантиметри. У дарунок хлопчак отримав сучасний візочок та ліжечко.
Ми вітаємо 500-го новонародженого. Хочемо побажати вашому козаку здоров'я, удачі, щоб він вам ріс на радість і ви не мали з ним клопоту. Він виріс дуже-дуже гарною вам дитиною, а для держави гарним будівником і продовжувачем справи і вашої, і всіх нас. Так що з святом вас!
Подарунками привітала новонародженого головний лікар закладу.
В районі це вже четвертий рік традиція. 500-го новонародженого ми вітаємо, Анатолій Іванович вітає, Олег Михайлович. І я думаю, що в Анатолія Івановича ще є приємна місія вручення мать героїні.
Ну да.
Тому я бажаю вам <laughs> не зациклюватись, це початок, і дойти до того, що ви гарна жінка, гарні діти, щоб ви досягли до цієї епопеї мать героїня.
Не зациклюватись.
Щастя, здоров'я.
Непростими видалися пологи, та хіба буває легкою поява на світ маленької людини? Головне, коли поряд професійні, чуйні лікарі, такі як завідувач Ігор Терентюк.
У нас дійсно ця традиція вже є. І я вважаю, що за останні роки ну, держадміністрація уділяє надзвичайно велику увагу цьому. Створені такі палати, не скрізь ви їх знайдете. І це стосується не тільки пологового відділення. Ну, а від імені працівників пологового відділення ми раді, що пологи пройшли нормальні, тому що зараз як пологи, так ми всі знаходимося в екстримі. Не тільки роділля і породілля, тому що пологи – це процес непредсказуєм, як кажуть. Ну, от. І ми щиро вітаємо вас.
Маленького Олександра привітав очільник громади села Косенівка Ярослав Гончарук.
Хотілося, звісно, подякувати медичному персоналу, що приділили уваги. <clears throat> Подякувати Уманській районній державній адміністрації, голові Уманської районної державної адміністрації Петренку Анатолію Івановичу, що взяли за, як би мовити, сказати, за принцип поздоровляти кожну 500 дитину Уманського району. І хотілося б привітати, побажати саме перше це здоров'я, бо здоров'я це саме основне. І нехай дитина зростає на благо громади Косенівській, щоб ми пишалися як нашим генералом Дерев'янком.
Мама маленького Олександра Альона Дзис переконана, що має дякувати Богові, що народжувала у пологовому відділенні Уманської районної лікарні.
Прийняли нас дуже хорошо, від мене не відходили медсестри і врачі, за нами дивилися.
Родила хорошо, якби не медсестри і врач, то б, не знаю, бо був пуповинкою обмотаний. А так дуже хорошо. Тут медперсонал, велике-велике їм спасибі. Буду всю життя, мабуть, дякувати їм.
Альона із багатодітної родини, її мама Зінаїда Швець сама має п'ятеро дітей та семеро внуків. Свого часу Зінаїда Васильівна отримала високе державне звання «Мати-героїня». Дружня родина повертається до рідної Косенівки, де відтепер стало на одного мешканця більше. І від всіх нас залежить, щоб він ріс здоровим, щасливим, а став успішним громадянином України.